В місті Новгород-Сіверський садисти, наголошую, існують. Доволі таки жорстокі, побутові і нікчемні. Після того, як я розказала, як я постраждала в Новгороді Сіверському і про місцевих садистів, деякі люди почали агресивно доводити, що ні, вони не садисти, вони знущалися просто так, з нічев'я, і продовжують обзивати мене просто так, тому що я їм не сподобалася. І здаюся ненормальною, тому що я така от незвична для них. Так от я наголошую, шановні, ви якраз і проявляєте в цьому свій садизм. Тому що нападати на людину з обзиваннями, приниженнями і цькуванням, зводити її, доводити до виснаження, просто так, з нічев'я, заради розваги, тому що я не сподобалась, тому що я така ось ненормальна, некрасива, ніяка взагалі. О, це абсолютний садизм. Ваш садизм, не мій. Ну і, звичайно, що я намагаюся додати трішки комічності, екстравагантності, щоб було веселіше це все переглядати. Але насправді це було дуже трагічно і жорстоко. Можу сказати, що садизм побутовий, він саме так і проявляється. В бажанні публічно принижувати, висміювати і знищувати морально незнайомих людей, які не можуть захиститися. Ну і хочу нагадати, що кожного дня, коли я жила, хоча б дві людини, 4 роки підряд, мене намагалися принизити щоднини. А це означає, що кожна восьма людина ненавиділа мене в цьому місті. Ну що ж, одна з восьми – це достатньо багато. Але можу сказати, що дуже багато людей там є хороших, позитивних, які добре до мене ставляться. І, звичайно, я до них теж добре ставлюся. Лікарі, продавці, друзі, військові. Навіть у поліції є люди, які добре до мене ставляться. І я пам'ятаю, <laughs> як мене арештовували, вели на суд, а там виправдали. Тобто там теж було добре і розумне ставлення, і чесне, і справедливе. Я пам'ятаю, що не всі, як Попелуха, вели мене як репресовану, а просто вели і намагалися підтримати, тому що я гинула тоді. Ну що ж, я вижила, я цьому рада. А з садистами з Новгорода Сіверського продовжуємо всі разом боротьбу.